Священик Олексій. Слухаю. А чи можна молитись лежачи? Апостол Павло навчає нас і каже, безперестанно молітися. Безперестанно моліться і за все, дякуйте Богові. І молитва хай ваша буде з подякою. Але людина, яка отримала від Бога подарунок цілий день і, прийшовши до вечора, буде молитися лежачи, якось, знаєте, трошечки неправильно. Коли вже от безсоння, і людина молиться. Щоб Господь дав сну, щоб Господь дав якось, знаєте, заспокоєння тим думкам. Ну, то тоді вночі, 90-й, псалом 50-й, моліться собі, навіть лежачи, гріха в тому немає. Але коли ви повноцінні, коли ви здорові, то якось гріховно було б, знаєте, тільки цілий день працюєте, а вже ввечері лягли і лежачи, молимося, то якось не, не гоже. А тому щиро моліться, звертайтесь до Бога, ну, вдень. Увечері бажано, стоячи на колінах, ну не лежачи. А вже вночі, а вже вночі, то можна і лежачи. З Богом.